Сьогодні розглянемо вегетативне розмноження рослин. Відбувається вегетативне розмноження рослин вегетативними органами – коренем, листком та стеблом. Оскільки стебло має кілька видозмін, то вегетативно розмножуються рослини ще й кореневищем, бульбами та цибулинами. Це є способи природного вегетативного розмноження. Існують ще й способи штучного вегетативного розмноження. Окрім уже названих, є ще цікавий спосіб розмноження щепленням. При щепленні два зрізи щільно притискають, відбувається зростання зрізів і отримують бажані сорти. Спосіб розмноження щепленням широко використовують у садівництві. Рослину, з якої беруть живець, називають прищепою, а рослину, до якої прищеплюють – підщепою. Підщепа має власний корінь, на ньому і розвивається прищеплена рослина. Існує близько 100 способів щеплення. Серед них розрізняють щеплення шляхом зближення, щеплення живцем і окулірування. На даному фото зображено щеплення живцем. Крім того, вегетативно розмножують рослини ще й брунькуванням, коли з'являється на листках материнської рослини багато бруньок, з яких розвиваються молоденькі рослинки. Через певний час вони від'єднуються від материнської рослинки і за допомогою маленьких зачаткових коренів вкорінюються в ґрунт. Інший спосіб розмноження відводками. Так розмножується, наприклад, агрус, а також шовковиця. Коли ми беремо одну гілочку, присипаємо її ґрунтом, і вона вкорінюється через деякий час. Згодом таку молоду рослину можна від'єднати від материнської. Наступний спосіб розмноження – цибулинами. Коли беремо цибулину, розміщуємо її на певній глибині в ґрунті, і з неї розвивається нова рослина. Як бачимо, цибулинами розмножується цибуля та часник, наприклад, усі ранні первоцвіти, зокрема гіацинти, тюльпани і нарциси.
Стебловими живцями розмножується дуже багато рослин. Ми беремо частинку пагона, розміщаємо її у воду, і з часом вона відпускає коріння. На гіфзображенні показано, як беремо живець, поміщуємо в воду та маємо садивний матеріал. Кореневими паростками або кореневими живцями розмножується багато диких рослин, а також малина. Листками або їх частинами. Розмножуються дуже багато відомих рослин, серед них якраз бегонія, узумбарська фіалка, сансев'єра. Коли беремо або частинку листка, розміщуємо в ґрунті, або один листочок. Через деякий час утворюється молода рослина. Вусами, відростаючи, повзучі пагони вкорінюються. Це гарно видно на гіфзображенні. Таким чином отримуємо велику кількість посадкового матеріалу. Діленням кореневища. Червоними полосками показано, як можна поділити кореневище, зокрема ірисів або півників. Кореневище ділять на невеликі фрагменти та пересаджують на бажану ділянку. Культура тканин. З найменших бруньок чи групи клітин на живильному середовищі отримують багато рослин в мініатюрі. Згодом знезаражені рослини в умовах інвітро, тобто відсутності збудників хвороб, можна помістити на середовище, близьке до ґрунту, а адаптований до умов довкілля садовий матеріал уже можна висаджувати у відкритий ґрунт. Такі рослини набагато менше хворіють. Біологічне значення вегетативного розмноження полягає у тому, що утворюється велика кількість рослин за короткий час. Молоді рослини є точними батьківськими копіями. І завдяки вегетативному розмноженню відбувається повне збереження ознак сорту. Ви бачите три гіфзображення. Визначте способи вегетативного розмноження рослин. Я дуже дякую вам за увагу. До зустрічі!